Всім привіт! Ви на каналі Trimq Squad. В цьому відео ми продовжуємо виконувати місії Зоряних Війн Fortnite, друга неділя, щоб отримати скін Солдат Клон. Але перед цим не забувайте підписуватись, ставити лайки, писати коментарі, підтримувати нас, ссылка в описі. І спонсор цього відео — це аккаунт в Тіктоці. Він нам дуже допоміг в створенні цього відео, тому, якщо не важко, підпишіться на його Тікток. І ми погнали! Перша місія. Відвідайте контрольні точки солдатів-клонів. Для цієї місії ми повинні відвідати всі три контрольні точки, які показані на карті. І місія номер 1 виконана. Друга місія. Знайдіть бластер DC-15 у різних матчах. Для цієї місії ми маємо зіграти три матчі і в кожному з них зібрати бластер DC-15. І місія номер 2 виконана. Третя місія. Задійте стрибок сили, щоб застрибнути на рейку або зістрибнути з неї. Для цієї місії нам потрібно зібрати будь-який з світових мечів і піти на одну з цих локацій, показаних на карті. І за допомогою сили стрибка застрибуємо на рейсу. І місія номер 3 виконана. Четверта місія. Подолайте відстань на рейці. Для цієї місії летимо знову на одну із цих локацій і просто катаємось по рейці. І місія номер 4 виконана. П'ята місія. Виконайте замовлення або вислизніть від виконавця замовлення. Для цієї місії нам потрібно взяти замовлення на одній із всіх табличок, показаних на карті, і просто чекати, поки вб'ють поміченого гравця. І місія номер 5 виконана. Шоста місія. Підлетіть транспортом. Для цієї місії збираємось на будь-яку гору і будуємо великі сходи. І просто з транспортом спускаємось з них. І місія номер 6 виконана. Сьома місія. Подолайте відстань на мотоциклі. Для цієї місії знаходимо будь-який мотоцикл і просто на ньому катаємось. 327 метрів. І місія номер 7 виконана. Восьма місія. Використовуйте здатність сили проти транспорту. Для цієї місії підбираємо будь-який світовий меч. І знаходимо транспорт. І за допомогою сили світового меча користуємося нею і до транспорта, і місія номер 8 виконана.
Дев'ята місія. Повалить гігантську сосну за допомогою здатності сили або світлового меча. Для цього ми шукаємо будь-який світловий меч і шукаємо будь-яку гігантську сосну. Підходимо до неї і використовуємо здатність сили або просто її уронимо світловим мечем. І місія номер 9 виконана.
Десята місія. Завітайте до районів з різними назвами. Для цієї місії нам потрібно завітати на 9 будь-яких із цих всіх районів з назвами. І місія номер 10 виконана. 11-та місія поділяється на три етапи. Перший етап. Нанесіть ворожим гравцям збитки стрільбою з бластера DC-15 або автомата. Для цієї місії нам потрібно просто нанести збитки гравцям з автомата або DC-15. І перший етап виконано. Другий етап. Усуньте ворожих гравців за допомогою бластера DC-15 або автомата. Для цього етапу нам потрібно усунути 5 ворожих гравців за допомогою автомата або DC-15. І другий етап виконаний. Третій етап. Потрапіть у голову ворожим гравцям із бластера DC-15 або автомата. Для цього етапу нам потрібно потрапити 38 разів у голову ворожого гравця за допомогою автомата або DC-15. І місія номер 11 виконана. 12-та місія. Вона поділяється на три етапи. Перший етап. Використовуйте здібності сили проти ворогів. Для цього етапу нам потрібно взяти будь-який з світових мечів і використати його силу проти ворогів. І місія номер 12.1 виконана. Другий етап. Нанесіть ворожим гравцям збитки протягом 10 секунд після використання сили світлового меча. Для цього етапу нам потрібно взяти світовий меч, використати його силу проти гравця і протягом 10 секунд нанести йому шкоду. І етап номер 2 виконано. Третій етап. Знищуйте об'єкти або споруди за допомогою здібностей сили. Для цього етапу нам потрібно використати силу світового меча проти будь-якої будівлі. І місія номер 12 виконана.
На цьому ми закінчили виконувати другу неділю місії Зоряних війн. А ви пишіть в коментарях, як ще швидше пройти ці місії. І не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, писати коментарі, підтримувати нас. Силка в описі. Підпишіться на нашого спонсора. Силка теж в описі. І з вами був канал Trimq Squad. Всім пока!
Familiar was the sound of your voice as I continue to.